Вітаю на каналі Трікстера! І це особливе відео розпочинає історію праху червоних пісків в аудіоформаті. І єдине, що я все ж таки хотів би додати перед початком, це те, що я не професійний диктор, в мене не такий великий досвід роботи зі звуком і тим більше зі звуковим оформленням. Тому, якщо у вас виникнуть якісь конкретні поради або думки, то я буду щиро радий прочитати їх в коментарях. А тепер запрошую усіх до спекотних земель старої Шуріми, і хай піски будуть завжди м'якими під вашими ногами. Невже я заслужив на це, старий друже? Азір просипав пісок із розкритої долоні. Колишній імператор схилився перед власним троном. Золото потускніло, пішло широкими тріщинами, а від фігур крилатих химер біля підніжжя залишились одні спогади. Азір дивився на залишки статуй і не міг повірити. Декілька годин тому він готувався вознестись і стати безсмертним полубогом. Тріумф Шурімської імперії обернувся цим. Азір піднявся, зробив крок і побачив. Багатотисячний натовп, зібравшися внизу на площі, радісно вітав його. Гордий за нього син, донька та дружина стояли на трибуні. Хмурі жерці у підніжжі вівтаря, сліпучий стовп світла під сонячним диском, слова темного закляття, а потім безмежна порожнеча. Скільки часу пройшло? День, два або... Не хотілося й думати про це. Азір сів на трон, подих перехопило, по тілу пройшла їдка хвиля розчарування, а зі стиснутих кулаків потекла золота кров. Азір закричав, пронизливо і гірко. Золотий жезл, що тримав у руці, дзвінко відлетів у інший кінець зали. За що, Зерат? За що? Образ старого друга втілився у пісочній фігурі. Він зубоскалив, дивився зверхньо і не відповідав. Тепер зрозуміло чому. Ох, яким же сліпим він був усі ці роки! Азір зірвався з місця і щосили вдарив по фігурі. Пісок легко піддався і осів на мармурову підлогу. Я виконав обіцянку, подарував свободу тобі і всім рабам. І це твоя подяка? Цього ти бажав? Знищити Шуріму? Знищити мене? Серце шалено калатало. Азір пронісся по залі і помітив відкинутий жезл. Підкорившись його волі, пісок під ногами заворушився і попрямував в сторону реліквії. Безформна купа зігнулася, ущільнилася, і до Азіра обернувся воїн в позолоченій кірасі із жезлом в руці. Темні бинти приховували деталі вузького лиця та ті частини тіла, що не були захищені обладунком. Пісочний слуга квапливо наблизився, впав на коліно і підняв жезл над головою.
Азір самовдоволено хмикнув. Ще коли був живий, він став одним з найкращих заклиначів піску, а тепер, після Вознесіння, йому б не знайшлося рівних. Зусиллям волі Азір підняв три десятки мовчазних солдат і відразу розвіяв. Вони стануть у нагоді, але не зараз. Азір тяжко зітхнув і підняв жезл. Ти знав, що ритуал не можна зупиняти. Невже сам так сильно бажав вознестись, отримати силу Бога і заради чого? Я ж називав тебе братом. Клянусь Шурімою, ти відповіси за все. Заспокоївшись, Азір повільно повернувся до трону і тільки зараз помітив, наскільки змінився сам. Гачкуваті пазурі на оперених руках, криві ноги, схожі на пташині. Зовсім забув. Кожен вознесений набував нового вигляду з звіриними рисами, і він... Два пісочних слуги піднесли велике дзеркало, яке ще мить тому було купою піска. Яструб, сухо заключив Азір. Він обмацав з виду важезного дзьоба, придивився до золотого блиску у власних очах і раптом відчув, як незручно стояти. Ноги хилили його вперед. Азір зробив крок і приречено посміхнувся. Все ж таки, зовнішність не найвища ціна, яку довелось заплатити. Після хвилини роздумів він обернувся і помітив якийсь рух збоку. У східній стіні зяяла велика прогалина, з якої відкривався вид на ліги навколо. Азір підійшов до самого краю і озирнувся. Одноіменна столиця імперії відродилась разом зі своїм законним правителем і виглядала гнітюче. Пісок поруч з Азіром здійнявся до стелі. Від перлини континенту, відомої далеко за його кордонами, залишились руїни. Лише поодинокі будинки, храми, монументи, серединний кільцевий район майже не постраждали. Азір міцніше перехопив жезл. «Батьку!» Азір обернувся. Перед ним стояв син, таким, яким його запам'ятав. Шебутний спадкоємець дивився з повагою і теплотою. «Ти ж зміг? Справді зміг! Ти перевершив їх усіх!» Дихання перехопило, а серце знову забилось частіше. Позаду, з донькою на руках з'явилась та, заради якої він приборкав свій любовний потяг. Не треба слів. Ти зробив більше, ніж міг. Більше, ніж будь-хто міг уявити. Ти живий, і що б не стало з Шурімою, імперія потребує свого імператора. Вона потребує тебе. Дружина підійшла до сина і обійняла вільною рукою. Звелич її знову, а ми завжди будемо у твоєму серці, допоки ти сам пам'ятаєш про нас. Легка посмішка торкнулася її губ.
Азір наблизився, зімкнув сім'ю в обіймах і завмер. Він не бажав розплющувати очі, не хотів бачити, як пісок розвіє спогади. Удари серця маятником рахували секунди. Нарешті Азір відступив, швидко розвернувся і скрізь сльози побачив те, що привернуло увагу ще мить тому. На горизонті з'явився вершник на верблюді. Обійнятий хмарою пилюки, той мчав до міста. Мародер чи шукач пригод? Яка вже різниця? Азір опустився на купу уламків перед урвищем і простежив за наближаючимся гостем. Мандрівник прибув під вечір, коли тінь від сонячного диска накрила половину міста. Азір навіть не ворухнувся, він так і сидів розбитий, дивлячись у порожнечу, поки його не відволік вкрадливий голос. «Вітаю, о славний імператор Шуріми, Омах Азір!» Азір байдуже кивнув. Гість підготував промову, але шурімською володів жахливо. «Мені наказано передати послання від мого володаря і виказати глибоку повагу легендарному вознесеному». Азір окинув поглядом щербату від тріщин стелю і повернувся лицем до гостя. Білошкірий, не шурімець. І від кого тоді ж звістка? Азір мовчки протягнув руку. Гість піднявся з колін, дістав із похідної сумки довгий футляр і обережно вклав у долоню. Азір придивився до тавра з печаткою у формі квітки, підчепив його і витягнув скручений сувій. «Вітаю, Азір! Мене звати Івейн. Ти не знаєш, хто я, але я, як і багато хто, чула про легенди з твоєю участю. Можливо, навіть трішки більше за інших. Рада вітати тебе у новому світі. Розумію, твоє відродження затьмарене подіями, пов'язаними із сутністю на ім'я Зерат. Історія – одне із моїх численних захоплень, і мені відомо дещо, що може виявитися життєво важливим саме для тебе. Від мого імені, імені Чорної Троянди, Ноксанського Трефаріксу та всієї імперії Ноксус пропоную союз. У мене є довірене лице в Шурімі. Разом з невеликим загоном вона незабаром прибуде до твого двору і надасть повну інформацію про актуальний політичний стан на континентах, мапи, мови, які зараз в ходу, та ще багато з того, що ти пропустив за 3000 років. Якщо відмовишся від союзу, відійшли її. Щоб запевнити тебе у моїх добрих намірах, попроси гінця передати тобі друге послання, він зрозуміє. Відсутню половину передасть довірена особа, якщо погодишся на вказані тут умови. Все, що я чекаю отримати у відповідь, дозвіл моєму послу залишатись при дворі на протязі наступних 5 років. Я не приховую свого імені і намірів, тому сподіваюсь, що цей жест не залишиться без уваги.
3000. Ось як воно вийшло. Невже цього разу вона назвала справжнє ім'я? Її почерк Азір не сплутав би ні з одним іншим, а норовливий тон відчувався навіть крізь текст. Він сховав пергамент і знову простяг руку. Гонець не змусив чекати, і перед Азіром опинився металевий футляр, розписаний рунічною в'яззю, від якої так і віяло магією. Азір повільно відкрив верхню частину, руни ледве замерехтіли, всередині клацнув механізм і висунув те, що було всередині. Не встигши здивуватись, Азір розпізнав печатку великої шурімської бібліотеки. Єресь! Він підскочив і замахав руками. Гонець зробив крок назад, подалі від пазурів. І ти пропонуєш мені це? За тисячі років не знайшлося кращого способу? Це більше, ніж зрада Зерата, більше, ніж те зло, породжене моєю сліпою вірою у цього мерзенного хробака. Якщо від Шуріми ще хоч щось залишилось, сонце не пощадить нікого. Кому як не тобі знати, що це не просто релігія і казочки для простолюдинів. Бакайські покидьки після цього матимуть більше честі, ніж ім'я Омаха Азіра. Зникни. Азір скинув руку у бік гінця. І передай своєму володарю. Він змірив того зневажливим поглядом і процідив по складах, що в Шурімі за мову про такі речі можна втратити не тільки голову. Я особисто вб'ю Зерата. Так. Повтори, гаркнув Азір. У Шурімі за мову про такі речі можна втратити не тільки голову. Я особисто вб'ю Зерата. Дні тягнулись нестерпно довго. Іскра гніву незабаром згасла під хвилею тягучого смутку. Азір не знаходив спокою і самотньою примарою тинявся порожніми коридорами палацу. Кожен поворот, кожен закуток відгукувався у душі болем. На третій день Азір вибрався до міста. У страшному сні не наважився б уявити те, що побачив перед собою. З висоти все здавалось краще. Пустир, усіяний уламками, тягнувся від палацу на цілу лігу і закінчувався десь у торгових і ремісничих кварталах. Будинки із саманної цегли потріскались, але вистояли, як і монолітні храми, розбудовані по всій окрузі. Раптом дихання перехопило. Міраж! Усе міраж! З кожного підворіття, вікна, дверного отвору на Азіра дивились сотні неспокійних поглядів. Вони докоряли, запитували, за що загинули, чим заслужили на таку долю. Азір впав навколішки, заплющив очі, але стало тільки гірше. Вони, всі вони мертві. Обличчя сім'ї, знайомих, слуг, товаришів спливали в пам'яті, та в жодному не знаходив втіхи. Через мить усе закінчилось. Азір подивився вгору. Нікого. Тільки слабкий вітерець закручував пісок у маленькі вихори.
Сонце стояло в зеніті, але тіло пробирав холод, а розум тонув у сипучих спогадах. Азір безсильно сів на пісок і завмер. Небосхил все загорявся новими світанками, але тут, у забутій Шурімі, час, здавалося, зупинив свій хід. Азір блукав і блукав містом, згорбившись, і закрив себе плащем. Не смів підняти очей, щоб не побачити тих, хто дорікав йому. Боявся зустрітись з порожніми поглядами близьких та жерців сонця. Але ні плащ, ні фаланга воїнів не робили його ношу легшою, не розділяли її разом з ним. Все усвідомлене життя поряд був Зерат, готовий підтримати, допомогти, а тепер... Марно Азір шукав причину зради, будував здогадки, але все частіше закрадалася в голову жахлива думка, що все, що сталося, цілком лише його вина. Руїни храму неподалік раптом засувалися. Азір підняв голову. Хто цього разу прийшов засудити його? Для скількох доль його гординя стала смертним вироком? Здалося, ніби хтось живий озвався на питання. Азір розвернувся до уламків храму і викликав дюжину солдат з піску. На його пам'яті лише духи Бакай і дуже сильні чародії могли читати думки та відповідати на них. Кого б він зараз не зустрів, він був настільки древнім, як і сам Азір. Багатотонні блоки знову затремтіли, наче іграшкові роз'їхалися в сторони. Все навколо потонуло в гуркоті та сопенні. Азір сховався за щитами повсталих воїнів. Декілька великих каменів відлетіли в його сторону і вдарили в стрій, поховавши під собою двох солдатів. Пил і пісок стовпом здійнялися до неба. Азіра накрила тінь. Він відступив і прижмурився. На кінець розгледів голову істоти, що нависла над ним, витягнуту, точно кошачу, закриту згори золотим шоломом незвичайної форми. «Мару, ти живий!» Пісочна химера завмерла і в непорозумінні схилила голову вбік. Потім швидко підстрибнула і закружляла, змахуючи широкими пурпуровими крилами. Пісок, що ледве встиг опасти на землю, знову піднявся в повітря. «Хоч цього разу, сподіваюсь, ти виспався?» Азір простяг руку долоною вперед, і Мару, опустившись, тицьнув її холодним, мокрим носом. Азір огладив плямисту сіру шерсть і потріпав химеру за щоки. В думках відгукнулась подяка і беззавітна відданість. А ти підріс. Раніше був мені по груди, а тепер он як вимахав. У відповідь Мару весело підскочив і зніс цілий поверх найближчого будинку шипованим хвостом. Виходить, сила вознесіння, яку він отримав, вплинула і на його творіння. Але, як бачу, зовсім не порозумнішав.
Мару винувато притиснув вуха і ліг на гарячий пісок, ні на мить не зводячи ігривого погляду. Азір стомлено зітхнув, одне потрясіння за іншим. Зусиллям він відкинув смурні думки і продовжив. «Політаємо?» Азір посміхнувся. Пісочні солдати – іграшки поряд з химерою. Мару втілював одну з вершин мистецтва живого піску. Він мав власний розум і міцний зв'язок з творцем, без якого розсипався в безформну купу, як і будь-який інший пісочний слуга. Це означає, раптом Азір усвідомив, якщо Мару не зник, то виходить і він сам не помирав. Він нічого не пам'ятав, де був, у що перетворився після зради Зерата. Можливо, Насус зміг би відповісти, якщо він все ще живий. Азір відвів руку з жезлом, котрий підхопив один із воїнів, і, вчепившись в шерсть, виліз на Мару. Химера невміло замахала крилами, рвонула з місця і різко взлетіла. Вітер вдарив в обличчя, і Азір схопився міцніше. Сміх сам вирвався з його грудей. Наївна дитяча мрія втілювалася у життя. Можливо, саме тому він і став яструбом. Вони промайнули між статуй древніх героїв на зовнішній міській стіні і повернули назад, набираючи висоту. Від польоту перехоплювало дух. Надія і провина переплелися в одному почутті. Вид сонячного диску, настільки величезного, що його могли побачити від гір Таргону до самих іштальських джунглів, змусив серце зайтись від радості. Символ Шуріми височив над її столицею і знаменував відродження та новий розквіт імперії. З-під нього по водонапірній споруді билося водоспадами джерело цілющої води. Його потоки заповнювали вцілілі канали і акведуки. Саме тут брала початок священна матір життя і несла свої води далеко-далеко, повертаючи виснаженій землі родючість, а людям надію. Азір повстав не один, разом з ним вся Шуріма поверталася до життя. Заворожений краєвидом, Азір споглядав на місто, і хай напівзруйноване, воно все ще захоплювало, як і раніше. Мару облетів палац і опустився на вцілілу терасу. Азір не поспішав вставати, так хотілося до останнього насолодитись миттю. Я радий, що ти живий, Мару, по-справжньому радий. Химера замуркотіла і задоволено повела вухами. За спини вийшов солдат, нижня частина його тулуба зрослася з кінським тілом. Азір зіскочив з Мару і повернувся до слуги. Той, стукаючи копитами, підійшов ближче і з низьким укліном передав жезл. У нас багато роботи, не по-імператорськи зустрічати мій народ у такій розрусі.
Наступні дні Азір провів у глибоких роздумах і медитуючи. Сила, дарована сонячним диском, розкрилася ще не повністю. Їй, як і пустельній квітці, був потрібен час. Поки Азір роздумував над туманним майбутнім, усі інші турботи впали на плечі його слуг. Мару переносив найважчі уламки, а загони воїнів розчищали приміщення від завалів та іншого сміття. Вони підкорялись наказам, наче найдосконаліші конструкти, і поступово приводили до порядку спорожнілі зали палацу, а потім і його околиці. Якби Азірові захотілося, він міг керувати кожним із солдат окремо, чути і бачити те, що й вони. Але це вимагало неперервної концентрації і викликало жахливий головний біль. На світанку одного з особливо спекотних днів Азір відчув перших мандрівників. З цікавості та відкинувши обережність, вони наближались до міста. Це було питанням часу, коли до Шуріми почнуть стікатися люди. Азір навіть встиг розчаруватися, адже чекав, що вони з'являться швидше. Він підхопив жезл і попрямував до західних воріт. Мару, підкорившись його волі, опустився поруч і дозволив сісти на нього. Азір підняв пісок, і перед ним вишикувались солдати з піками і в обладунках колись славетного легіону. З кожним днем він все виразніше відчував, як росте в ньому дарована сила. Жалюгідні три десятки воїнів швидко перетворились у сотні, а пісок набував будь-якої форми. Але варто було послабити концентрацію, як солдати все гірше виконували накази і поступово розсипалися, а предмети взагалі розпадалися на очах. Азір пройшов через великий базар. То й правда, в столиці найбільшої імперії не могло бути нічого малого або незначущого. Звичайний ринок з бібліотекою ставали великими, храм сонця – головним, а палац обов'язково мав у назві мінімум три слова. І що залишилось від всієї їх величності? Місце, де торгували майже всіма благами імперії, від найкрасивіших рабинь до земельних наділів і магічних артефактів, просто зникло. Замість нього розстилалося голе поле з подекуди уцілілою бруківкою. Діставшись до західних воріт, Азір придивився до гостей ще задовго до того, як вони прийнялись тицяти в його сторону пальцями. Жменька торговців з озброєним супроводом їхали без товарів і каравану. Найманці про щось сперечалися з купцями та різко скидали руки до сонця. Незабаром вся охорона розвернула верблюдів і погнала їх у зворотному напрямку. Двоє чоловіків, що залишилися, мовчки дивилися їм услід. Мару роздратовано загарчав. Не звинувачуй їх. Ти справді грізно виглядаєш. Азір потріпав химеру за загривок.
Невдовзі вони зупинилися в дюжині кроків від завмерлих купців. Старший першим впав на коліна, а коли помітив, що другий зволікає, смикнув того за штанину і потім плутано заторохтів. Азір не зрозумів ні слова. Мова купця настільки віддалено нагадувала його рідну, що швидше звучала глузуванням над істинною мовою Шуріми. Азір підняв руку, і старий осікся. «Вітаю вас, мандрівники! Я імператор Шуріми, золоте сонце, улюблене дитя пустелі і законний правитель цієї землі Омах Азір». Купець округлив очі і, пожувавши губи, заговорив. «Моє ім'я Хасіф. Поруч зі мною мій син. Ми обидва купці із Нашраме». Повільно, наче досвідчений вудильник, він витягував із пам'яті потрібні слова і точно боявся помилитись. «Велика честь вітати тебе, мій імператор». Хасіф неспокійно смикав за поли бежевої одежини. Раніше, звертаючись до знатної особи без повного титулу, нахаба не уникнув би ударів батога, але Азіра трохи потішило його старання, і він кивнув задоволено. Все ж таки, це була несказанна вдача, що серед перших зустрічних знайдеться той, хто його розуміє. Радий чути, що не всі ми забуто одвічну мову. Нинішній діалект сильно змінився, і я бажаю навчитись йому за щедру винагороду. Хасіф схилив голову до самого піску. Я з радістю навчу тебе всьому, що знаю сам, о сонцеликий. Чи дозволиш ти моєму сину продовжити шлях? Йому немає потреби залишатись. Хай буде так. Хасіф підвівся, аби попрощатись. Покопавшись у кишенях, дістав обірваний клаптик пергаменту і щось квапливо записав на ньому олівцем, а потім передав сину. До Азіра долетіло кілька фраз, сенс яких не вдалося зрозуміти. Очі молодого купця заблищали, коли той прочитав записку. Він кивнув, передав батьку частину припасів, розвернув верблюда і помчався на північ. Хай піски будуть м'якими під твоїми ногами, промовив на прощання Хасіф. Через тисячі років традиційне напуття залишилося тим самим.